Вітаю вас на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко. Ми з України. Одеса залишається без обстрілів, українців продовжують лякати можливістю чергових російських ударів. На Росії сталася чудова бавовна на авіабазах. Про це, а також про інші головні події 5 грудня 285-го дня Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників у нашому з Рудим огляді. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. У нас далі буде дуже цікаво. Майже як завжди розпочинаємо огляд з подій в Одесі, та фрази обстрілів не було. Одеська область дійсно залишається тиловим і досить спокійним регіоном. Останнім часом навіть повітряні тривоги стали лунати значно рідше, ніж раніше, але не сьогодні. Йде відновлення енергетичної інфраструктури після останнього російського удару 23 листопада. Станом на сьогодні, 5 грудня, в Одеській області змогли офіційно перейти від екстрених відключень до планових, тобто за певним графіком. Однак ситуація в енергосистемі все ще залишається напруженою та складною, і до екстрених відключень можуть повернутися будь-якого моменту, тому що на кожну область встановлені ліміти споживання, яке зростає. Всі ці дні нас лякають можливим повторенням масованого удару росіян типу того, що був 23 листопада та спричинив масштабний блекаут. То у море виходить трохи більше російських кораблів, ніж звичайно, то росіяни зосереджують свої бомбардувальники на авіабазах та навіть піднімають їх у повітря. Так само відбувається якраз прямо зараз. Черговий такий удар міг відбутися та може відбутися прямо сьогодні, десь о 15-й годині дня. Але є одна дуже цікава річ, і це бавовна відразу на двох російських авіабазах. Перша з них – це аеродром Енгельс-1, на якому було вчора увечері 20 бомбардувальників Ту-95 та 6 Ту-160. Це той самий аеродром, з якого злітають оці бомбардувальники для того, щоб випускати свої ракети по Україні. Вночі туди прилетів невідомий поки що безпілотник та кудись влучив. В результаті цього пошкоджено два бомбардувальники Ту-95. Ще одна бавовна виросла на авіабазі Дягілєва, неподалік від Рязані. Там теж базуються такі бомбардувальники, а також літаки-заправники, які забезпечують дозаправку бомбардувальників у повітрі. Хлопнув, інакше не скажеш, щоб не вимовити стоп-слово для Ютубу, бензовоз, в результаті чого пошкоджено один з літаків. В результаті, коли сьогодні в день 5 грудня російські літаки таки знялися у повітря, то їх було всього 14, а не можливі 26 стратегічних бомбардувальників. Також злетіли і винищувачі з авіабаз у Криму та Мелітополі. Через це у східних областях України, а також у Одеській області прямо зараз повітряна тривога, зафіксовані ракетні пуски. Чекаємо, що буде далі.
Ситуація у Чорному морі наступна. Починаючи з 3 грудня, росіяни виводять у море постійно від 18 до 21 одиниці корабельно-катерного складу свого оперативного з'єднання Чорноморського флоту, серед яких є 4 каліброносці, 2 надводних та 2 підводних, з загальним можливим залпом до 24 калібрів. Скоріш за все, кожен з цих каліброносців має досить значний ескорт з патрульних кораблів та катерів, і саме через це зріс загальний склад їх оперативного з'єднання. Однак, крім патрулювання та пусків калібрів з великої відстані, російський Чорноморський флот більше ні на що важливе не здатен. Майбутні російські удари планувалися та анонсувалися, в тому числі і з прогнозом на погіршення погоди. По наступній схемі. Як тільки в Україні стане дійсно холодно, настануть морози, то росіяни завдадуть чергового удару по енергетичній інфраструктурі. І саме сьогодні, 5 грудня, якраз у багатьох областях України сніг, ожеледиця та температура нижче нуля. Тому такий удар дійсно можливий, але є декілька дуже цікавих речей, які не будуть давати росіянам можливості досягти успіху. І передусім це дуже якісна робота української ППО. По лінії зіткнення ситуація без змін. Продовжуються спроби росіян просуватися до Бахмуту методами Першої світової, з тим самим результатом для них, тобто без результатів. Вони там зайшли у позиційний тупик. Також росіянам на допомогу обіцяють юрти з бурятськими шаманами. Так, ми не помилилися, шамани проти хаймарсів та арти. Це дуже сильно. Захисники України нещодавно створили невеликий плацдарм на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Однак сам Херсон потерпає від російських ударів. У росіян знову почалися втрати авіації по лінії зіткнення, і це означає, що у них там все настільки погано, що вони знову змушені використовувати авіацію саме там і вводити її до зони дії нашої протиповітряної оборони ближнього радіусу дії, а вона там не помиляється. До 91 690 чоловік зросла кількість хороших русських, які більше ніколи не повернуться до Росії. Серед головного з зовнішньої політики. Президент Франції Еммануель Макрон заявляє про необхідність судити особисто Путіна як військового злочинця. І це дуже добра новина особисто для Путіна, тому що у такому випадку він залишиться живий у камері для довічного ув'язнення, а не отримає, наприклад, апоплексичний удар табакеркою або повторення долі Каддафі чи Чаушеску. Адміністрація президента США вже всерйоз розглядає питання, яким саме чином визнати Росію державою спонсором тих, кого треба мочити у сортирі. Тобто розглядає не питання, чи визнавати Росію такою державою, а як саме її вже визнати саме такою.
Від Росії вже відвертаються її найбільш послідовні європейські посіпаки – це лідери Сербії Вучич та Угорщини Орбан. І все це на фоні розгортання всебічної допомоги Україні всіма можливими засобами – і фінансовими, і технічними, і політичними, і іншими. Тому чекаємо на подальший розвиток подій, як тих, що відбуваються саме сьогодні, так і тих, які свідчать про неминучу поразку Росії і остаточну перемогу України у більш віддаленій перспективі протягом наступних кількох місяців. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. Допомогти нашому каналу можна трьома способами. Це безпосередньо перерахувати гроші на банківську картку, це за допомогою спонсорства на YouTube, це за допомогою сервісу Patreon. Всі реквізити є в описі відео. До побачення, слава Україні!